Вітаємо всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Це програма «Про головне в деталях». І сьогодні поговоримо про баскетбол. Зокрема, новий сезон у Суперлізі та благодійний турнір на підтримку захисників. Представляю гостей у нашій студії. Поруч зі мною Віктор Бугра, тренер баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла», та Сергій Старцев, капітан баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла». <clears throat> Вітаю вас українським привітом. Слава Україні! <clears throat> Приємно вас бачити. У нас тут зосереджені і політики, і історики, і науковці. Сьогодні приємно бачити спортсменів. Ну і принаймні <clears throat> є про що поговорити, є що згадати і що загадати на наступний сезон 2024-2025 року. Вже за тиждень стартує новий сезон у Суперлізі 2024-2025 року. Чи відомо вам вже, з ким будете змагатися, який буде перший поєдинок у команди і в якому складі розпочнете, власне, цей сезон? Якщо відбулися зміни, то розкажіть нам, які саме зміни відбулися у вашій команді. Прошу.
Так, відомий вже суперник. 3 жовтня ми зіграємо з БК Рівне. 4 жовтня зіграємо з Старим Луцьком. Цього року команда, як на мене, підсилилася хорошими гравцями. Є в нас молоді гравці, є в нас опитні гравці, які вже багато років виступають в Суперлізі. Зараз готуємося до перший матч у нас з Рівнем. З понеділка почали підготовку до Рівного, далі у нас Луцьк.
Кажуть, що, пане Сергію, перед кожною грою гравці, члени команди, особливо тренерський склад, він аналізує свого суперника, дивиться і враховує всі його слабкі і сильні сторони. Як у цьому випадку ви готувалися? Чи була ця команда винятком, чи все ж таки ви налаштовуєтеся на серйозну боротьбу?
Так, звичайно, перед кожною грою тренер робить такий собі скаутинг, де визначає для нас там сильні і слабкі сторони наших суперників, окремо і гравців, і окремо усієї команди. Ми готуємося під кожну зустріч окремо, напрацьовуємо якісь наші комбінації, скажімо так, під кожного окремого суперника.
У вас називається міжсезоння. Кожного таке, як у нас є просто відпустка або якийсь літній період часу. У вас міжсезоння. Як вплинуло це міжсезоння на гравців вашої команди і чи вдалося зібратися докупи і підготуватися до першої гри? Бо як-не-як була якась перерва, і я думаю, всі ми люди, і ця перерва може так чи інше впливати на кожного з нас. Наскільки ви готові до гри?
Ну, я думаю, що на процентів 80 ми готові, як тактично, так і фізично. Літом хлопці, в принципі, всі працювали над фізичними кондиціями. Зараз ми додаємо більше уваги баскетболу, більше тактики, більше комбінацій, взаємодій гравців один між одним. Так що напрацьовуємо багато тактики, скажімо так.
Ви як капітан баскетбольного клубу, яка ваша роль, яка місія? Бо мені здається, тренер, він так якось, ну, так як директор, так, наприклад, хоча і директор теж є, я просто говорю, він десь трошки вищий, а ви як капітан, то, напевно, ви десь трохи більше не так до тренерського складу, як до гравців, тому що, я думаю, ви мусите в першу чергу знаходити із своїми колегами, спортсменами взаємопорозуміння. Яка ваша місія як капітана?
Та, ну, звичайно, це я більш як до гравців, більш комунікую, але, як на мене, капітан — це таке десь такий зв'язок між тренером і командою, десь якісь задуми, ідеї тренера, які він хоче, щоб гравці виконали. Я маю бути як таким Так, посередником між тренером і гравцями, десь, можливо, як більш досвідчений, там десь підказати молодим гравцям, десь, можливо, у тренера є якісь запитання там до команди по відчуттям, по цьому я десь намагаюся допомагати в цьому.
А ви якраз посередник між одними і іншими. От відкрийте нам таємницю, як обирають капітана команди. Призначають, що все ж таки хлопці кажуть, ти в нас молодець, давай будеш у нас капітаном команди.
Ну, це може бути по-різному, можливо, десь голосуванням проходить, десь визначає тренер, яким він бачить, це все ж таки його як більш там права рука, хто має комунікувати з командою, це може бути по-різному.
Продовжуємо нашу розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Всі шанувальники Прикарпатського баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла», давайте до екранів, задавайте запитання тим людям, які сьогодні представляють цю команду. І давайте вже відтепер будемо гуртуватися для того, щоб мати можливість гарно вболівати за наших гравців. І хочемо, щоб їхній сезон 2024-2025 року розпочався успішно і щоб, як то кажуть, як першу гру зіграєш, щоб так всі ігри йшли і далі. Якщо говорити про суперників, тих, хто грає власне, у вашій лізі, у суперлізі, то що можете, якщо так в загальному аналізувати, я думаю, що це можна ще робити, ігри не почалися, команда ви знаєте, наскільки буде складним чи навпаки простим цей сезон для нашої команди?
Я би не сказав, що він буде легким. Бо цього року всі команди рівні, всі команди мають шанс на медалі. Зараз немає слабкого, сильного суперника. Цього року чемпіонат має бути досить цікавим. Всі команди, як на мене, рівні.
Що скажете ви з цього питання? Свою думку.
Так, ну я думаю, легким точно чемпіонат не буде. Ми маємо одного, як на мою думку, явного фаворита – це Дніпро. Це команда гарного рівня, вони чемпіони минулого сезону. Вони сьогодні, от буквально вони грають другу гру кваліфікації Єврокубка, тобто це команда рівня Єврокубка з гарним складом, вони є явними фаворитами. Всі інші команди, як на мене, більш-менш рівні. Так, десь у якихось команди там по 2-3 легіонера є, але я не думаю, що це якась велика може бути проблема. У нас весь український склад, але гравці гарної якості, тому я вважаю, що ми досить конкурентоспроможні на цьому рівні і будемо боротися за найвищі результати.
Ми вже дещо говорили про склад команди, котрі будуть працювати в цьому сезоні, будуть показувати нам хорошу якісну гру. Давайте ще поговоримо про те, як підходить керівництво до підбору гравців, тобто до розвитку команди, на що орієнтуєтеся. В першу чергу це мають бути молоді таланти чи все ж таки досвідчені гравці.
Ну, як на мене, ми дивимося більш на молодих гравців, також переглядаємо досвідчених гравців. Як на мене, має бути сплав досвіду і молодості.
Та я думаю, це запитання більш до тренера, до керівного складу. Та, як на мою думку, то це завжди повинен бути баланс. Тобто ти не можеш грати виключно там молодими гравцями, бо їм десь не вистачає досвіду якогось. І точно так же дуже важко грати, коли у тебе весь склад із ветеранів, тому що не вистачає десь, можливо, енергії, якогось запалу, чогось такого. Тому це завжди має бути такий баланс між гравцями.
Сезон розпочинається буквально за декілька днів. Давайте зробимо якісь певні прогнози. Всі кажуть, невдячна справа, ну але спортивні прогнози – це є добра практика, і що ми можемо собі прогнозувати. Якщо ви боїтеся слова прогнози, то давайте ми собі інакше сформулюємо питання. Наприклад, яку кладете собі мету у цьому сезоні до 2025 року, і поділіться, будь ласка, своїми мріями, чи можна буде їх потім втілити в реальність.
Ну, як на мене, перше завдання – це перемога в кожному матчі. Ну, друге завдання – це, звичайно, медаль цього року.
Ну, керівництво перед нами ставить, як завжди, найвищі цілі. Але, як каже там тренер наш, що ми маємо йти від гри до гри, тобто перемагати у кожній окремій грі, і тоді десь у кінці ми зможемо боротися за найвищі результати. А так, я думаю, що у кожного гравця є якісь персональні цілі. В плані, звичайно, найголовніше – це командна перемога, але кожен для себе намагається стати там найкращою версією самого себе, там грати краще, ніж у минулому сезоні. Думаю, всі хлопці у нас в команді молоді та досить амбіційні, тому у кожного є щось таке, якась така думка, тому якось так.
Суперліга – це ж круто, це зрозуміло навіть всім, хто не є шанувальником ігрових видів спорту, таких як футбол. Є такі люди, котрі не відстежують ігри, не ходять вболівати, але коли йде мова про наших, тут же потрібно вболівати так чи інакше, чи ти є прихильником того чи іншого виду спорту. В Суперлізі це круто, і якщо можна проаналізувати той шлях, який сприяв вам до того місця, яке ви зараз маєте. Наскільки команда успішно йшла вперед, наскільки враховувала свої певні помилки, що взагалі стало в основі того, що ви зараз граєте в Суперлізі, як ви думаєте?
Як на мене, це, ну, великий досвід ну, у вищій лізі. Так, ми грали один сезон, другий сезон ми грали в вищій лізі, потім вже перейшли в Суперлігу. Це, ну, великий досвід як для мене, як для молодого, скажімо так, тренера. Потім великий досвід попрацювати з опитними гравцями. Напевно, що так.
Ви, як капітан, напевно, вам буде, напевно, трошки і простіше, чи навпаки складніше дати відповідь на це питання, тому що ви безпосередньо приймаєте участь на полі в грі. Тому яка ваша думка, що стало в основі того досягнення, яке маємо на сьогоднішній день?
Ну, я думаю, конкретно для нашої команди це така собі послідовність. Говерла грала там у Суперлізі ще там 10 років тому, коли грали на найвищому рівні, грали Єврокубки також тоді. Потім у зв'язку з якимись обставинами, там, можливо, фінансовими, можливо, взагалі ситуація в Україні, дещо так не виходило. Там команда грала у вищій лізі, але найголовніше те, що команда завжди була на протязі усіх цих років, як у нас там в Україні часто буває, команди один рік є, один рік нема, гроші знаходять, знову є, знову грають. Але Говерла була досить послідовна у цьому плані, там, не знаю, завдяки керівництву, певно, які намагались зберегти навіть у складних умовах команду, якийсь кістяк, можливо, з гравців навіть.
І послідовно йшли до цього. Тобто там на протязі цих 10 років команда грала, грала, грала. І ось останні там 3 сезони ми вийшли на той рівень, що можемо грати у Суперлізі.
Війна, ми от про це зараз говоримо і ще раз будемо згадувати, і навіть під час нашої розмови є приємні речі, котрі пов'язані з війною, я маю на увазі активну участь спортсменів у підтримці Збройних сил України і ваша допомога нашим військовослужбовцям. Ось війна, вона не оминула кожного з нас. Відповідно, десь в команді є також гравці, котрі мають когось на фронті. Як це впливає на морально-психологічний стан команди, гравців, зокрема, і як ви боретеся, якщо є якісь такі певні питання, невдачі або якісь погані новини з фронту для когось конкретного, щоб все ж таки команда від цього, ну, скажімо, не постраждала, а навпаки отримала більшу підтримку і мотивацію для того, щоб давати добрий результат?
Ну, ми завжди зі всіма на зв'язку, завжди з родичами, з рідними, завжди на зв'язку, завжди переживаємо, так, завжди переживаємо за наших хлопців, які зараз на передовій. В принципі, так.
Так, як і всі люди. Тобто це з одного боку питання просте і складне водночасно, тому я розумію, як вам на це відповідати, бо це само собою. Тепер ми всі живемо в цьому і бачимо, що безпечного місця в державі немає, і потрібно все робити для того, щоб наближувати нашу перемогу. В умовах війни, як ви думаєте, наскільки добре вдається утримати власне команду і зробити все для того, щоб ми працювали на результат?
Насправді дуже важко, дуже важко, тому, ну, зараз ну, переважно мало спонсорів, дуже важко утримати команду, але ми вдячні нашим спонсорам, які стараються підтримати завжди наш клуб, завжди виділяють якусь фінансову допомогу, тому дякуємо їм за це.
Пане Сергію, от власне ця морально-психологічна атмосфера серед гравців, наскільки ви відчуваєте, наскільки на вас особисто вплинула ця війна? Можете поділитися своїми думками?
Та, ну, звичайно, як ви і сказали до цього, ми усі люди, усі переживаємо, усі живемо у цій, скажімо, нелегкій атмосфері. Всі переживаємо, але ну, це є наша робота, так? Ми маємо залишатись професіоналами, навіть коли якісь думки десь не до баскетболу, але ми маємо виходити на паркет і робити свою роботу. Важко, легко, але ми маємо це робити. З іншого боку, це дуже велика мотивація для нас, коли на домашні ігри приходять військові, ти бачиш їх, це тебе додатково стимулює, ти не можеш, я не знаю, десь втомитися або сказати, що ти не можеш, коли ти бачиш таких людей, знаєш, що вони для тебе зробили. Це тебе навпаки додає якоїсь енергії, ти хочеш робити більше і більше.
для цього.
Багато говорять, от, якщо є якісь успіхи на міжнародних змаганнях, так, відомих наших боксерів, то всі тішаться, о, це дуже добре, це для нашої перемоги. Аж навіть і для таких команд, як наша, це також потрібно, тому що спорт – це також частинка нашої України, це частинка тої великої перемоги, яку ми так чекаємо від Збройних сил України. Це ще раз показує нашому ворогу, що ми не здаємося, що, незважаючи на всі складності, ми знаходимо сили для того, щоб працювати, отримувати перемоги як на спорті, в особистих своїх якихось певних залітках, так і, звичайно, в повсякденному житті. Я продовжу питанням, що стосується благодійного турніру з баскетболу, який був присвячений до Дня захисників та захисниць України. Він відбувся буквально останніми минулими вихідними. Розкажіть, будь ласка, про ініціативу і про результати.
Ну, саме перша головна ціль – це збір коштів для Збройних сил України. Це саме основна наша була ціль цього турніру. Друга наша мета – це провірити нас, так, як виглядає суперник, як виглядаємо ми на фоні нашого суперника. Також проаналізувати наші слабкі, сильні сторони і підготовка до сезону.
Хто виходив ще на поле разом з вами, хто приймали участь у благодійних іграх?
Київбаскет і команда з Черкаських Мавп, місто Черкаси.
Наскільки вони задоволені Івано-Франківськом, наскільки вони, які відгуки від їхнього перебування у нас на Прикарпатті, скажімо так?
Ну, їм все дуже сподобалось. Насправді дуже шикарна організація цього турніру. Дуже багато військових, які так і підтримали як і наш клуб, як і Київбаскет, так і Черкаські Мавпи. Дуже хороша атмосфера була, дуже багато вболівальників, за що ми вдячні. Завжди вдячні нашим вболівальникам за підтримку нашої команди.
Ми розуміємо, що кошти, які збираємо, вони йдуть або адресно десь на фронт, так, пане Сергію, або є якісь певні фонди, з якими ви співпрацюєте. Якщо можете, будь ласка, якщо маєте таку інформацію, можете про неї розповісти, розкажіть про це. Ну і ваше враження від тої атмосфери, котра панувала на минулих вихідних.
Ну, якщо я не помиляюсь, усі зібрані кошти були передані до фонду Save Ukraine, які допомагають нашим захисникам. А стосовно атмосфери, то, ну, гравцям завжди приємно грати у такому залі, знаєте, коли повні трибуни, коли була створена відповідна атмосфера, така, знаєте, я ще пам'ятаю, як довоєнна, скажімо так, коли люди повні трибуни, коли там софіти, камери, Це дуже приємно грати в таких умовах. Ми вдячні, що нам створили такі умови в даній ситуації. Я думаю, що усіх і для гравців, і для вболівальників, і для тих самих військових, які прийшли нас підтримати, це було гарне шоу, всі отримали позитивні емоції і всі пішли додому задоволені.
Я знаю, чим успішніша команда, наприклад, місцеві, вони стають зразком для молодшого покоління. Так, от грає добре в баскетбол, всі хочуть бути баскетболістами. Я маю на увазі підростаюче покоління, тому що хлопчаки в будь-який час вони завжди цікавляться футболом. І в цьому контексті запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи ви впливаєте, чи впливаєте ви на формування і розвиток прикарпатського баскетболу своїм власним прикладом? Якщо так, то можете навести навіть якісь приклади, наскільки цікавляться молоді люди, підлітки, юнаки, котрі хочуть визначитися у своєму житті і, можливо, хочуть займатися таким видом спорту, а потім професійно працювати у вашій команді.
Звичайно, що впливаємо. У нас є своя дитяча академія БК «Говерли». У нас 6 тренерів, які працюють з молодшим поколінням. Ми їх виховуємо як зразок того, щоб вони підростали далі-далі. І так, до основної команди у нас є вікові категорії від Ю-14 до Ю-16, є Ю-12, Ю-11, тобто всі вікові категорії, з ними працюють професійні тренера по різних локаціях. Так, це є і в коледжі фізичного виховання, це також по Івано-Франківську школи. Я думаю, що ми робимо гарну справу.
Прикарпаття Говерла впливає на розвиток баскетболу в нашому рідному місті безпосередньо. Ви як тренер, от ви вже собі набили око, коли дивитеся на молодого гравця, ще хлопчака, і ви кажете, от з нього буде хороший, хороший спортсмен, він буде давати хороші результати. Чи приглядаєтеся до таких дітей, щоб потім десь навіть відстежувати їхню долю, подальшу долю? Тому що, ну, мені здається, талант можна побачити, чи він в музиці, чи він в художній школі, чи він в спортивній школі.
Звичайно, відстежуємо. У нас досить непогана йде робота. Ходимо на уроки фізичної культури, відбираємо дітей по їхніх критеріях, по їхніх навичках. Ми зразу бачимо, що дитина може, чи він координований, чи він швидкий. Звичайно, відбираємо. Ну, робота робиться.
Зараз, напевно, буде логічне питання задати кожному з вас, як ви потрапили до баскетболу, який ваш шлях до до спортивної кар'єри, до того, щоб займатися цим професійно? Сергій, почнемо з вас.
Ну так, це, як ви сказали до цього, наскільки впливає ось така велика організація баскетбольна на дітей. Я думаю, що я можу бути прикладом цього, як коли я ріс, так мене батьки там відвели до секції. Але, ну, багато, багато дітей можуть ходити до секції, але я був одним із тих, хто на власні очі бачив ці професійні команди. Я родом з Кривого Рогу, і там була професійна команда Кривбас-Баскет на той час. І я на власні очі ходив там майже на кожну гру, дивився ці ігри, дивився на цих гравців, які були, ну, дуже високого класу на той час. І, мабуть, тоді я загорівся цим видом спорту, цією діяльністю на все життя. Тому я вважаю, що це дуже, дуже впливає на молоде покоління. І зараз, коли там після ігор діти пишуть там десь у соціальних мережах, у особисті повідомлення пишуть, там вітають з перемогами, або навіть деколи якісь поради питають стосовно баскетболу, спитають, як можна там потрапити до команди, або що робити, щоб стати баскетболістом, щось на зразок цього. Це дуже приємно, намагаюсь усім відповідати, там, дати якусь пораду, хоч мінімальну якусь, і підтримувати дітей на цьому шляху.
Ви тут зараз у нас на Прикарпатті, якщо можете відкрити таємницю, яким способом ви зараз до нас, бо Кривий Ріг – це трошки в іншій частині нашої держави. Якими шляхами?
Так, ну, це не нова історія для баскетболістів. Ти починаєш десь грати за якусь команду, потім десь тренер іншої команди, він бачить тебе, йому подобається твоя гра, він запрошує тебе до своєї команди. Я вже другий раз, я ще в 17 років приїхав перший раз до Франківська, чи в 18, не пам'ятаю.
17.
17, певно. Перший раз сюди приїхав на рік, ще в вищій лізі команда була. Ну, я був як молодий гравець, десь більше це для мене був великий досвід з більш такими майстровитими гравцями набратися. Потім поїхав до інших команд, і от згодом мені настільки сподобалось і місто, і сама організація, сам клуб Говерла мені сподобались, і там через деякий час, коли знов з'явилась можливість перейти до цього клубу, я з радістю погодився і опинився знову тут.
Так ви почули, що для того, щоб мати спортивну кар'єру, вам нічого не потрібно зайве робити, навіть хвилюватися за своє майбутнє. Хвилюватися варто тільки за те, щоб ви показували хороший результат. А вас самі знайдуть, запросять, і ви будете мати хорошу спортивну кар'єру. Ну, як ваша кар'єра спортивна, тому що, ну, бути тренером, як ви сказали, в такому молодому віці, це велика відповідальність. Ну і, напевно, в першу чергу тут психологічно йде, ну, я так себе кладу на ваше місце і думаю, це важко психологічно, не підвести команду, відповідальність, ці спонсори, вболівальники, хто найперший, як то кажуть, вигрібає, то звичайно шукають крайнього тренера. От він там не додивився, він не сказав, бо в нас всі розумні, всі вміють грати в баскетбол, всі можуть давати поради.
Ну так.
Наскільки вам Легко чи важко, зараз ми це розберемося, але почнемо ще із ваших кроків у вашій спортивній кар'єрі.
Ну, моя спортивна кар'єра, скажімо так, починалася не з баскетболу, а з футболу. 2 роки я ходив на футбол, так, потім я, ну, чуть перегорів, побачив анонс матчу Говерла, Будівельник, прийшов на першу ігру, зразу, ну, полюбив цей вид спорту, зразу мене віддали на баскетбол. Так, ну, я не займався, скажімо так, професійно, так, це була дитяча юнацька спортивна школа номер 2. Там я займався 7 років. Потім вступив до Івано-Франківського національного коледжу фізичного виховання. Провчився там 5 років. І директор наш Андрій Володимирович Дроздов порадилась і запропонував мені тренерську роботу в дитячій академії. І воно якось так пішло поступово. Я в цю роботу, як можна сказати, закохався. Мені стало дуже цікаво працювати з дітьми, потім дорослі хлопці. Тому якось так.
Тобто можна сказати, що ви тренер-фахівець, тобто ви до цього часу дуже довго до цього йшли. Ви працювали над цим, ви методики, дослідження певні.
Так.
Це ж також не просто так. Все те, що відбувається вже на полі, це є результат великої праці, в першу чергу як тренерського складу, так і самих гравців. Тому бути тренером для вас це що? Що це для вас означає? Тобто ви задоволені, що от я вже нарешті досягнув якоїсь певної вершини? Чи, можливо, ви думаєте інакше, ніж я говорю?
Ні, ну, я дуже радий, що я, ну, зараз перебуваю на такому рівні. Це для мене високий рівень, але є, ну, чому вчитися, чомусь прагнути. Бо баскетбол, він не стоїть на місці, він, можна сказати так, розвивається кожен день, і кожен день ти маєш сам вдосконалюватись, чомусь новому вчитись і рухатись далі, не зупинятися на одному місці.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як ви сприймаєте поразки, тобто у вашому розумінні, як команда реагує на поразки і в який спосіб ви берете собі з того користь, напрацьовуєте досвід для того, щоб перемагати далі?
Ну, поразки в спорті — це нормально, можна сказати. Ти не можеш без цього жити, хтось завжди, завжди програє, тому найважливіше для спортсмена, я вважаю, це вміти морально приймати поразки і робити якісь висновки. Десь частково це робота тренерів, якщо ми говоримо про команду загалом, то вони роблять висновки, намагаються донести нам ті речі, де ми були неправі, де ми десь помилилися. А окрема робота кожного окремого баскетболіста — це десь морально в собі знайти сили, морально нормально це приймати, бо деколи можна там програти якусь важливу гру і впасти в таку яму психологічну, знаєте, а у тебе через 3 дня наступна гра, і ти не можеш дозволити собі дві гри провалити. Ти маєш завжди тримати фокус і бути готовим до кожної наступної гри.
Пане Вікторе, яким ви бачите майбутнє команди Прикарпаття Говерла на найближчі роки?
Ну, найближчі роки, ну, хотілося, якщо чесно, дуже сильно медалей, бо давно Франківськ не мав медалей, тому бажаю всьому клубу, всім болівальникам терпіння і постараємося цього року здобути медаль.
Це 3 жовтня, якщо я не помиляюся, ви казали, так? Буде перша гра.
Так, перша ігра.
Я вам обіцяю, що буду мати вільний час, я прийду підтримати вас, вашу команду. А сьогодні дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую нашим глядачам, що були разом з нами. Тримаємося, перемагаємо на всіх фронтах, на футбольному, баскетбольному, ну і, звичайно, головна перемога у нас попереду. Дякую за увагу. Залишайтеся з Галичиною.